Всім привіт, ви на каналі Unicorn's World. І я обіцяла Лєрі, ну, це моя однокласниця, я їй обіцяла зробити будиночок. Я теж для неї вже давно зробила такого милесенького кролика. В нього є ванна, емоції, ну, якого я показувала вам. Ось я для нього зробила будиночок. Оце <laughs> в нас не вийшло з моєю сестрою тату, тому я наклеїла і сюди на кухню. Далі отут холодильник. Тут кавунчик, тут мілкшейк, а тут, ну, пам'ятаєте, я вам показувала морквинку. І тому я потім відклею це і приклею, ну, вона приклеє моркву. Отут вона сідає ось так. Далі це тут гостинна, він сюди сідає, тут пульт, тут телек. Далі тут спальня. В нього тут є іграшка, покривало, тут маленький стіл з ліхтариком. Тут ніч, бачите? Тому в нього є ліхтарик, щоб він не боявся. Тут, пам'ятаєте, там була ванна і там ще була уточка, там все буде, ну, тут ванна, тут кран. О, я забула. А тут вулиця, тут просто таке нібито літо, як зараз. У мене ця майка падає. Тут площадка, бачите, це, ну, пісок, а це й горка. Всім бувайте, підписуйтесь на мій канал і ставте лайк. Якщо вам сподобався мій будиночок, поставте лайк і підпишіться на мій канал.